Тут скоро вже буде типу дорога.
Там з- вдалечині справа ще якийсь замок.
Ось отут наліво.
Я заїду в йолки, напевно.
Та заїжджай його. Далеко не їдь, бо зараз ще десь встрянемо. Пойдет. Так, ну, я можу збігати до того цього, до того сарая. От, а ви, може, замок подивіться, щоб уже не, не бігати це.
Я в таверну пішов, поки чекнути.
Я до замка.
Так. До речі, поки біг цим твінком в якомусь лагері оцьому охотничому хтось кабінку питався застроїти.
Її хіба застроїш?
Креативненько. Ну, в нього дві стінки по бокам получилось тикнуть. Типа, щоб вікна позакривати.
Зовні?
Всередині.
Всередині прям?
Угу.
Раз собі.
На мене вовки, коротше, може зараз постріляю трошки.
Так, а хто це зараз бігає? Тут Саня бігає?
Угу.
Біля туалету.
Угу.
Ок. Зелені які вусаті, типу, чи?
Да, да.
Та, по-моєму, без білда не то, походу, ні.
Ще не бачу, щоб було щось застроєно десь.
Ну, от тут бастіон, де щось колись було.
Hunter Jacket нікому не треба.
Який?
Ворн.
Колір.
Ні-ні-ні, а який цей? Або, вірніше, який insulation?
Осіння листва. Хай.
Ну, давай.
Да, тоді якось його спробую до тебе притягнути.
У нас же в машині такий був.
А я його забрав на свою цю сумку.
Ок. Ну, тут ще генератор і зарядка стоять, так що, можливо, це не так давно все було. Але в мене підозра, що тут на поверхах, типа, чи не можна будувати, чи що. Типа внизу одні ворота якось несерйозно геть.
Ні, на поверхах було, гномсь... гномський замок був забудований, ну, просто до, до верху.
Угу.
Коротше, мені не пощастило, нема тут вас.
Просто якщо дивитись, то я насправді проволоку не так часто м, бачив, якщо чесно.
Ну, в гномському замку, як мінімум, три проволоки точно є.
Ну, з колючки теж можна проволоку робити.
Женя, не хочеш встати?
В смысле?
Ти в присяді бігаєш.
Ні.
А хто тоді бігає от тут от чувак в присяді з цими?
Де?
Е, та вот. Вань, бачиш? Вон я за ним бігаю.
Я не бачу тебе.
А ти де щас?
Ох, цікаво. Я, я зараз.
Це, ну, це, це централь.
Чувак з цим.
Центр.
Вот по цьому бігає чувак в...
По чому?
Ну, по замку бігає чувак, і на голові в нього це.
Убивай.
Забігає щас все, да?
Убивай, убивай.
Я біля тебе, Сань.
Вон він зверху.
Я за тобою, Сань, якщо що.
Він отут піднявся тільки що.
Ага.
Убивай, все, що ви, що ви все. Може говорити, може в нього щось є?
Так ми не тебе вбили, Жень, ні?
Щось є.
Ні. Я не в замку.
А, Глок.
Ну він не голий, в нього ДМРка.
Ні, в нього хороша там ці штуки, да.
Плитак.
Було вообще. І він нічого не казав?
Ні, мовчить, просто в присіді бігає вокруг нас. <laughs> Вообще, чесно говоря, такий собі це. Зайди внутрь.
Віді...
Я, біль... Я біля таверни.
Всередині хтось бігав.
Піднімаюсь по асфальтній дорогі, дорозі до вас.
Сань, всередині хтось бігав.
Я чую.
Біжу. В руках мене калаш. Блін, тут цих бастіонів як чортика. Тільки не цільтесь в мене, бо в мене буде реакція понятна.
Прокрадеться, Сань, бо я не чую.
Да, есть щось, есть щось.
Так, це ви. Це я. Це я.
Це я, це я, Жень, Жень, це я.
Так, возможно, це я Женю чув, бо він не бігав.
Це я. Так, цей бастіон, да?
Оцей. Ну, в- двіжуха була.
Там, де ви, там, там, де ви, да?
Да, в нього в один вхід тільки. Ну, то есть він ті- тільки з криші може палити, але там він не вийде.
Ну ви, ви, ви його паліть, я подивлюся вокруг, що робиться. Ну. Що, будемо заходити дивитися?
Угу.
Сань, прикрий, я щас розріжу цього типа, бо він щас вонять починає.
Угу.
Я піднімаю.
Хто бігає? А, поняв.
Замовчав.
А Саня де? Всередині?
Всередині, да. На першому поверсі.
Угу.
Що, пішли?
Хто перший?
Якщо там хтось є, тільки старайтесь не блочити, типу.
Ні, я йду з це, я не сразу за Санєю.
По точки чекайте. І запам'ятайте, як кожен з вас виглядає, бо це теж. Щоб один одного не постріляти.
Де він?
Десь зверху, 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 зверху.
Мотайся. Ви оба течете, чуваки.
Угу.
Да.
Прикривай.
Чого він стріляв, що мене почти не покоцало?
По звуку калаш.
З калаша.
З самого верху, типа.
Е, Да, десь в- зверху. Дайте я залічу, коротше, туди. А ви з ним.
Плитаки все починіть, якщо покоцані плитаки. Це спасає.
Ні, в мене
По черзі.
Ні, ні.
цілий, в мене все ціле.
Тихо, тихо, тихо. Десь він, він зверху десь стріляє. З самого верху, коротше.
Тут десь тут.
З самого верху. Я тільки виходжу, зразу побачу.
Блять, знать би простріли ці, ці, це дерево прострілюється. Блять, от зараз би токсик граната була би просто в тему. Нахуй я згрузив цей гранатомет, блядь.
Так, ну я зараз можу, в принципі, підбігти, і я получу, а ви вже будете його доштурмовувати. Я не знаю.
Що по Х П у вас?
У мене.
В мене біле, но не повне. Біле не повне.
У мене не, не, не повне біле, да.
Може, всі залітаємо, пробуємо, ні?
Давай.
Давай, може, я перший, в мене повне Х П, є шанс вижити даже. Що, пробуємо?
Не знаю. Я. Давайте я.
Ну тоді про- пробігай вперед, не знаю.
Все.
Що?
Да. Він живий?
Він живий.
Е, витягнув наручники.
Ти так довго говориш. У нього К сімдесят чотири, понятно.
Наручники. А.
Рюкзак заруїнив.
Вибачайте. Та Combat Backpack похер. Combat Backpack він краще хіба?
Ви там ви, ви ляжте, ля, краще ляжте, не маячте.
Да, він краще.
У вас там штанішки, курточки, все погано, якщо що.
Ну.
Коротше, ви там його лутайте, я пішов вниз дивитися, бо це. Перчатки, якщо в нього є, я б взяв.
В нього є перчатки, забирай, комбат пристіновські.
Я за- забери, забери.
<clears throat>
От падло, він мені в калаш попав, блін, скотина.
Камуфляжний і так нікому не інтересно. Держу насправді.
Все, хтось там спускається, да?
Я спускаюсь, ну.
Спускайся, да, можеш моніторити вход, я піду подивлюся, що там ще.
Чекай, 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 чекай. Забери ці. Женя, от забирай перчатки.
Угу, да, дякую, дякую. Скотина мені перчатки попортив. І штани мені попортив. Може, може на тому нормальні штани будуть.
Я у всіх штани погані. На цьому Combat Pants ворнуть.
Як того. н-
Супер.
Це Жень, це ти прийшов, правильно?
Да, да.
Да, це Женя.
Е...
Мене вибили. Мене вбили.
А ти що, в, в цей, в цьому був? Прям на в...
Я в дверях, в дверях ви- просто висунувся.
Блін. Ти, ти повністю мертвий?
Да, повністю, мене сразу.
Зараза.
Блядь.
Е, по ідеї, з цього, з глушака.
Да, там є люди.
Так, ш- шарте скрін.
М. Ну ти спавнся і біжи до нас.
А, це не цікаво.
Так, з якої сторони там люди? Здалеку взагалі?
Прям стоїть один, один близько.
Я би, може, полив мій труп.
Брат забагато.
Я впав всередину цього.
Тихо, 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 тихо.
А, наверно, викинь топор, покажи. Давай.
А я вдруг зомбі.
Окей.
Блін, Нікіт, у тебе є, Іван? Ти це достав, да?
Нема. Да. Заряджусь, блін.
На мені два.
Я впав, але, по-моєму, він теж впав. Я не впевнений. Бо я йому по голові попав.
Блядь.
Це я, це я, це я, це я. Він десь відпівз, він десь відповз.
А де він? Женя, не тебе вбив хоч?
Ні, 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 ти не його
Ні-ні-ні.
Все нормально.
вбив.
Фух.
Може бути не один.
Е, Що у цього чувака?
ДМРка. Жень, мотатися треба?
Ні, мотатися надо, у мене красне Х П просто. Там ще хтось був снаружи, це не цей.
Це ти по, по мені дос- достріляв.
Та я поняв.
А ти його не достріляв, ні?
Ні.
Достріляв.
Він десь на, на цих, на сходах валявся. На
Да, і він на сходах і єсть.
Да, на сходах. м, Я добив. Я добив теж на сходах.
Почекай мені, дай мені трошки, до... я поміняю магазин. Що це було?
Там кадеїн валяється, по-моєму. Ні, не валяється. На кадеїнчику бахне. Чуєш?
Угу, да-да-да, поняв. Щас. Дивись поки на, на вход.
Візьми.
Чекай, щас. Е, дай, е, дай ну я щас спущуся на самий перший рівень цього. Якщо мене хтось зараз.
Подивись, чи то той труп от там валяється на сходах.
Це? Це труп. У нього теж ПНВшка, до речі.
Це, це так той, якого ти бачив, чи ні?
Да-да-да-да. Ні, стоп, почекай.
На сходах. Це той, що тебе вибив?
На сходах. Е, це той, що ми з ним розмінялися. Оце, отак от.
А, але ти кажеш, ще був.
Ще був, мені здається, ще один був. Мені так здається, по крайней мере. Бо от в м- в мене він стріляв з якогось калаша чи що. А може, він з ем пе п'ять стріляв теж з глушака. Так, ну, єдине, що я бачу вихід з цього, це щас вийти і просто чекнути мені. А ти вже, якщо що, можеш, за- е, якщо нічого не вийде, можеш забирати в релог. Я щас залишу П Н В, напевно.
Да, я з того ще зніму, прикрий мене. П Н В саме ценне.
Угу. А щас. Димо...
Решта, в принципі, і П...
Слухай, димовухи, димовух немає? П Н В. М, Вкидай все оце, всю цю херню, яку в тебе там. Я щас вибіжу і постараюсь трошки поцокати. Якщо, якщо мене виб'ють, значить, ти забираєш це все в релог. А, в нього <laughs> теж кейс є. У нас є ще десь хвилин, напевно, десять, поки вони сюди зможуть, зможуть прибігти. Ма- мінімум, типа. Таке.
Готовий.
Побігли. У мене, правда, тут ще, блін, тут ця ДМРка, я її хочу.
Ти хочеш ще одну взяти, чи що?
Та потім, якщо що, пробіжу, яка разница, побігли. Якщо їх тут троє, значить, ну.
Тут напряму можна.
Я вернусь за ДМРкою, ну, я не знаю.
Ну, щас положишь, все сложишь в машину і вернешься. Чи вместе сходити.
Если, конечно, маш... Если нам не заруїнили, конечно, машину.
Да, или її там не замінірували, или ще якусь херь.
А це, кстати, хороший. Не, машина он є.
Машина стоїть.
Мені здається, він за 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 залогінився десь тут просто.
Може бути, да.
Перший, походу, одуплявся і вони, походу, логінились, типу.
Угу. Ладно, я кладу Санін калаш. Кладу ці всі кейси, блін, сюди. Похер, кладу його барабан. Так.
Надо було, якщо що, брати цю з, з холстером, ну не важно.
Короче, будь, будь тут. Напевно, я не знаю, десь. Я щас збігаю на свій страх і риск.
Рестарт п'ять хвилин.
Ну, ми все познімали. Думаю, що до рестарту.
Блять, нам би до рестарту від'їхати.
Ну, не встигнемо вже.
З нього все викину, якщо хочеш деспаун.
Ну, тут ключ.
Е, давай ж. Бля.
Блін, я не встиг забрати цю. Ладно, треба чекати. <clears throat> Коли ми цих двох е, збили, то я хотів сказати, що, типа, прикиньте, це ті самі два типа постійно.
Да.
Ну це б ще був якийсь третій, так. Я стою з
Може, ми їх три рази перестріли, одних і тих самих чуваків, да?
Я стою з плейтаком в руках, чужий плейтак я викину.
Що там, рух якийсь чи що?
Ні, мені показалось. Ладно тоді. О, я ДМР-ку беру і тікаю.
Що в багажнику місця немає, по-моєму.
Повезу, повезу в руках я.
Хоча.
Тут чувак.
Йду до тебе. Де чувак?
На бастіоні, там, де на виході. Був.
На тебе дивиться, типа, чи що?
Ні, він, він тільки теж зайшов. Зве- Зверху на бастіоні не ти?
Стріляй в нього.
Я ні, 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 я в лісі, я в лісі.
Він впав, але я не знаю, чи я його вибив.
Я даже не чув стрільби, блядь. Це де, на воротах на самому вході чи де?
Да, на, на вході, на вході, на воротах.
У Жені ж цей.
Я стараюсь до нього добігти, але.
У Жені МК сім.
Забігаю з ліса, піднімаюсь.
Давай, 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 давай.
У Жені глушак, через то ти не чув.
На вході в бастіоні. Він в, де, в, в комнаті чи?
Він, він, він упав, він упав за стінку. Його, його М-ка тут.
Боже мой, це якийсь праздник.
Я не можу поняти де, мене не перестріляй.
Я його добив.
Хороше, це я, це я підходжу, це я ззаді тебе. Це я ззаді тебе.
Я зверху на бастіоні.
Тут ще.
Де він?
Льо.
Ти вбив його? Блін.
Вибив, вибив. Я в бастіоні в комнаті.
Поняв. Я зараз йду. Він де, снаружи? Ти його добив.
Добив, добив.
Ти в бастіоні, в комнаті, да?
Я в бастіоні, в комнаті, це я в комнаті. Це ти снар- снаружи, да?
Да-да-да-да-да-да, я снаружи стою під тобою. Да що ж це за хрінь така?
Біжать як ці, да?
Я заходжу до тебе. Ти як, цілий?
Да, да, він не попав даже по мені.
Твою дивізію, блін. Давай, ну слухай.
Дай я, дай я заряжу магазин на В С С, бо я висадив півтора магазина зараз.
Заряджай.
Може, вони опять, короче, це заходили і просто проїбались.
Я просто подумав, що це ти, а потім побачив, що ти не в ушанці вообще-то.
Та блін.
Коротше, я маю ще десь свій рюкзак знайти і цю ДМР-ку тупорилу. Я не знаю, що робити зараз.
Береш, заїжджаєш сюди машини і все згружаєш.
В нього, в нього, в нього ще один калаш, понімаєш?
Да.
А, ну, свій сімдесят четвертий викидуєш, береш ще один ка ем.
Ні, мій, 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 мій сімдесят четвертий щасливий, блін.
Ну окей.
Так. В тебе, в тебе повне ХП?
Да. Що там, емку ще забрати треба, да?
Та то МК така, шістнадцята.
А.
Так, я щас вибіжу, поторгую трошки цим. Він упав, коротше, кудись туди, снаружи.
Вийшов за тобою, я.
Я не знаю, може заруїнити йому все. Можеш взяти в руки калаш і з калашом вибігти, але я б його все, все б нахер би заруїнив. Якщо в ньому є гранати, я не знаю, зараз подірвати. А, я щас попробую знайти свій рюкзак і попробую знайти цю ДМР-ку.
На ньому, н- чесно, ніхуя. На ньому глок з глушаком із ценного. Снайперка така, як в Сані була, і АКМ з барабаном. І запасні магазини на барабані.
Блін, де я її викинув то нахер цю ДМР-ку? Та йо-моє, де я рюкзак свій викинув?
Я н- так і не поняв, де той другий чувак був, але.
Я тобі покажу. Вийдемо, я тобі покажу. Ага, ДМР-ку я знайшов. <laughs> Ти, ти б це бачив би, блін. І рюкзак свій знайшов. Я, я зроблю, я зроблю це.
З- Зроби, реп- зроби реплей. Не забудь. З- Збережи просто вже, щоб не забути.
Я зберіг. Просто жесть була. Так, е, береш в руки його калаш?
Да.
Бери в руки його калаш.
Ну, на, на ньому більше нічого такого, щоб я не бачу сенсу.
Труп, труп іщезне. Нічого з нього не, не, не знімай. Побігли звідси, ну нахер. Побігли. Я не хочу на.
Зараз ГКК візьму, це йде на все побігло. Боже, в нього калаш на самі авто стоїть.
Не, ясно. Коротше, другий, можемо побігти його подивитися. Він упав з бастіона, я його шльопнув десь зверху за горі. Він з цього бастіона звалився, і я його ще... Е, не знаю, по-моєму, він був вже мертвий, тому що йому прилетіло в голову. Десь ось ось він валяється.
Ти, по-моєму, не можеш кліпатися, якщо ти не мертвий, ні?
Е, не знаю. Якісь, якісь огородники, полуогородники, я хз. Тобто, М-ка в нього наверху, там вон вона торчить.
Та похер, на, якщо М чотири, то похер. Ну, М шістнадцять, то похер. М чотири можна було б запаритися. М...
Ну, я, вваж... я, я вважаю, що нам пора відвалювати звідси.
ГКК краще взяти.
Тобі не здається?
Та по-любому, блядь.
Побігли, блін. Я, я йому бачу його, типа, перевір... кажу, що це не ти. Д М... Стріляю йому в ДМРку в голову, викидую ДМРку, викидую рюкзак, біжу його добивати. Не нахожу його зверху.
Ну це я тобі скажу, напевно, добре, що я цього знайшов, бо, типа, це могло бути неочікувано для тебе теж.
Ну да. Якась не- нездорова, нездорова тут движуха вже. Ну, П Н В на них не було вже.
На цих не було, да. Да одне П Н В на всіх було.
Може це. Може це твінкотер їхній, я не знаю.
Може, може просто перелогалось, типа, на.
Так, ладно. Я думаю, що ми поїдемо вже нічого не викладаючи. Я тільки єдине, що перевішую. Калаш собі в руки візьму, а це перевішую на плечо, бо це якась.
Та виїду, думаю. Свічку поставив?
Да.
Куди? Право, ліво?
Так, щас почекай, щас направо. На грунтовку.
Угу.
Ну і куди підбігати? На північ, правильно біжать, як